Днями ветерани відзначають вже 25-ту річницю виведення військ з Афганістану, але їхні спогади про ті дні не потьмяніли. В своїй пам'яті воїни-афганці зберігають і героїчні подвиги, і звичайні військові будні. Однополчани намагаються збиратися якомога частіше, відзначати у товариському колі знаменні дати. Цього разу їх зібрав докупи важливий привід – презентація книги про афганську війну.
Вносить вот дело памяти об Афганистане и о людях, которые там проходили службу.
Автор збірки «Подвиги героев устами потомков» Микола Іванович Кучеря, сам учасник афганської війни. Він вбачає своїм обов'язком зберегти правдиві свідчення про події в Афганістані. Для написання нової книги Микола Іванович відвідував одеські вузи і школи та спілкувався із молоддю, аби дізнатися, що саме вона знає про військові події 79-89 років.
У меня здесь 26 респондентов, которые давали мне. Я там в эпилоге пишу, я не выбирал отличников, не ходил через преподавателей, чтобы дали мне хорошего респондента. Я просто вылавливал их и что они скажут. И в этой книге именно я подчеркиваю то, что есть, и я считаю, надежная у нас смена.
Майже 10 років бойових дій, понад 15 тисяч загиблих, більше 50 тисяч тяжко поранених. Таким був результат афганської війни для радянських солдатів та офіцерів. Втім, пам'ятати жорстокий історичний урок варто, і ще важливіше передавати його нащадкам. Майя Жакова, Нікіта Крячко, «Факти».